Як Хайпіксель впливає на сервери? Ну, по більшій частині негативно. Далеко не один сервер просто не витримав конкуренції і закрився. Але давайте трохи більше зануримось в цю тему і розберемося, чому все так. Почати хочу з того, хто чи що таке Хайпіксель. Це найпопулярніший сервер у Майнкрафті, рекордний онлайн якого був понад 211 тисяч. Хоч зараз вже і немає таких нереальних цифр, але сервер все ще залишається найпопулярнішим. Тепер давайте трохи історії. Почав своє існування в 2013 році, і призначений він був для того, щоб демонструвати мапи, створені командою Хайпікселя. В цей же час були створені перші міні-ігри для того, щоб гравці могли чимось зайнятися, поки очікували інших гравців для гри на мапах. Ну а потім голодні ігри, десятки тисяч онлайну, Skywars, Bedwars, Skyblock і так далі. Коротше кажучи, сервер майже одразу перейшов на основу міні-ігор і з нереальною швидкістю почав набирати популярність. І вже з 15-го року і до сьогодні закріпив місце серверу з найбільшим онлайном і ще купою інших досягнень. І весь час свого існування Хайпіксель мав просто нереальний вплив на абсолютно всі сервери Майнкрафту. Якісь із них намагалися йти в ногу з ним, інші копіювали абсолютно все собі, а ще деякі хотіли конкурувати з ним. І перший час у них це навіть добре виходило, але що з ними всіма зараз? Ну, як сказати, у них зараз точно не найкращі часи. А чому взагалі так сталося? Чому ні один сервер не витримав конкуренції? Як взагалі такі гіганти, як Mineplex із 30 тисячами онлайну в 2015 році міг прогнутись під Хайпікселем? Є дві основні причини, обидві по-своєму важливі, і зараз ми їх розглянемо. Перша заключається у тому, що Хайпіксель завжди правильно слідкував за трендами і тим, що потрібно гравцям. 2013 рік на сервері переважають аркадні ігри, їх багато, вони оригінальні та з цікавим геймплеєм. 15 рік почали знову набирати популярність PvP режими, і Хайпіксель відразу додає Skywars, пізніше Bedwars і ще багато інших ігор, де гравці змагаються один проти одного. 19 рік, коли активніше почали з'являтися RP-сервери, RPG режими та PvE, Хайпіксель додає Skyblock. Точніше, від Skyblock там лише назва, а так це вважає окрема гра всередині Майнкрафту. Це також можна зробити окреме відео. Ну а онлайн Skyblock, як ви знаєте, переважав сотні тисяч. Хайпіксель завжди правильно підлаштовувався під гравців і їх потреби. Той же Mineplex до самого свого закриття продовжував додавати лише аркадні ігри. Друга причина — це те, що Хайпіксель перший додає найпопулярніші режими із закритих серверів, тим самим перетягуючи ком'юніті тих режимів собі. Наприклад, Dropper та Pixel Party з HiveMC. Там навіть лобі були зроблені майже один в один. Або з недавніх пір це Speed Builders, найвідоміший режим вже закритого Майнплексу. І тим самим Хайпіксель перший забирає аудиторію цих режимів, не даючи іншим серверам це зробити. У всьому цьому є тільки одна проблема — це те, що всі ці режими майже ніколи не оновлюються. Добре це чи погано, особливо не важливо. Головне, що саме так Хайпіксель прибирає усіх конкурентів і вже декілька років займає перше місце. Я думаю, що ви й самі помітили, що за останній час не з'являлося ні одного серверу, який по-серйозному намагався противостояти Хайпікселю. Звісно, можна згадати такі проекти, як TubeNet, реклами було ну дуже багато. Навіть я сам думав, що це, можливо, той самий сервер, який зможе змінити якось ситуацію.
І звісно, як не дивно, через півроку бета-тесту він закрився. MCC Island – сервер з реально крутими режимами, набагато краще зробленими, чим на будь-якому іншому сервері, і що по онлайну? Ну, от про це я й говорю, інші сервери зараз навіть не мають шансу на виживання. І проблема не в тому, що вони погано зроблені, проблема у тому, що вже всі звикли, що є собі Хайпіксель, на якому є усі режими, значить, буду грати там. Це все призвело ще до одної дуже великої проблеми. З часом пропала абсолютно вся конкуренція. Якщо раніше вона хоч трохи була там Кубкрафт, Гомечі, то зараз через її відсутність ні один сервер не хоче розвиватись, у тому ж числі і сам Хайпіксель почав випускати набагато менше оновлень. Просто згадайте, як раніше кожен сервер щомісяця анонсував нові мінігейми, робив якісь свої фішки і так далі. То зараз таке відчуття, ніби усі вони застрягли на одному місці, і їх чекає далеко не найкраща участь. І вийти із цієї ситуації майже нереально, тому що, як показує час, яким би класним не був новий сервер, він все одно не набере тієї популярності, що зараз є у Хайпікселя. А це в свою чергу означає, що Хайпіксель не почне теж розвиватись як раніше, тому що у нього немає конкурентів і всі будуть топтатись на одному місці. Коротше, ситуація просто шикарна. Тоді, у підсумку, як же Хайпіксель впливає на інші сервери? Ну, як ми бачимо, йому і впливати немає на кого. Він собі зайняв п'єдестал слави і сидить там вже роками, і не схоже, що найближчим часом ситуація якось зміниться. Хайпіксель без перебільшень вплинув на весь Майнкрафт, і те, що із цього вийшло, я думаю, кожен сприймає по-різному. Комусь зручно грати на одному сервері, на якому є буквально все, а комусь хочеться якогось різноманіття, яке зараз відсутнє. Особисто я буду надіятись, що все ж колись ситуація зміниться і з'явиться новий кандидат на місце найпопулярнішого серверу. Якщо вам сподобалося відео, ви можете підтримати лайком або, можливо, ще підпискою на канал. Так ви будете просувати український контент у рекомендації Ютуба. Також ви можете ділитися своєю думкою у коментах, а я в свою чергу постараюся на усі відповісти. Думаю, було б реально цікаво почути декілька точок зору на цю тему. А зараз я вам дякую за перегляд та бажаю приємної гри.